Виверження, що раптово почалося, менше ніж за добу перетворило колись розвинене і жваве місто в мертву пустелю. У Помпеях стало темно, як уночі, піднявся величезний стовп попелу і пилу, утворилася хмара, що закрила сонце. Потім зверху посипалися камені, шматки пемзи, густо повалив попіл. У різних частинах міста почалися пожежі. У паніці городяни металися вулицями, намагаючись врятуватися, але сірчисті випари отруїли тих, хто вижили. Теплова енергія, виділена Везувієм під час виверження, була в 100 тисяч разів більша за енергію від бомби, скинутої на Хіросіму. Але особливо цікавим є факт, що під час виверження Везувію не загинуло жодного християнина, яким разом із нечисленними жителями вдалося залишити місто на кораблях у період виверження. Вже тоді багато хто зв'язав страшну загибель міста з Божими судами, що спіткали людей, які втратили всяку людську гідність, і одночасно багато хто побачив у тому, що сталося, Божу милість і турботу про тих, хто зберігали заповіді і віру в тому розбещеному місті.